Всім привіт! Знову в Карпатах на нашому облітнику. Ну, якраз приїхали. Тато пішов дивитися, чи не було ведмедя.
То машина вже новенька, то що каже, що так
Саме найголовніше було питання, чи не зайшов ведмідь.
Головніше питання, що п'ятку йду зараз взяти.
Що та, є вулики?
Все на місце.
Все на місці, так що можна здихнути, пацани. <laughs> Так, піднімаємось до гори. Ну, цілу дорогу їхали, все ж таки переживали, чи ведмідь не зайде. Бо якщо зайшов ведмідь, побив батьківські сім'ї, і то, що ми виставили матки на обліт, ну все пропало. Ну, а так що електроогорожа оберігає. То саме є найголовніше. Отак, все на місці. Зараз підемо по периметру, подивимось, чи десь не добирався до нашого облітника. Так, батьківські сім'ї на місці. Хлопці пішли дивитись по периметру, чи десь все ж таки ведмідь не добирався на наш облітник. Ну, а зараз ми йдемо дивитися по нуклеусах. Ну, ціль тої поїздки була, що ми виставили нуклеуси, відповідно, матки пішли на обліт. І як десь якісь не повернулись, ми підвезли маточки, би підселити, щоб не пропадали вже маткомісця. Не маткомісця, а ВК нуклеуси, щоб не пропадали. І зараз будемо перевіряти і підкладати вже самі матки. Так, пішли по нуклеусах, почали відкривати. Дуже обліт добрий стартанули, бачимо, от яйця є, матки сіють уже. Навіть не очікували, що так будуть сіяти. Ну, десь передивилися 10 ВК, один злетів, так, Петь? З 10 один, а навіть більше як 10. Просто один злетів, а всі решту у нас сіють. Отак.
І сюди щось не відтягнули від.
Так. І тут таке саме. Теж маточка сіє.
Перекрутив. Тут теж, а ну Петя перекрутив, а я перекрутив, то на той бік.
Там
Так, там щось Вася шукає. Йдемо спитаємо як. Ну, ми тут стартанули. Настрій є, тому що ведмідь не зайшов на нашу ділянку, на наш облітник. І відкрили пару ВКшок, там все добре. А далі вже зараз будемо дивитися, як карта ляже. Як Вася?
Потім, що я понял?
Матка одві, де я покажу.
А, є, сіє все.
Ану. Щось я загубив на камері вже. А, де є, от.
Оде, оде.
Є тут.
О.
Є матка і яйця.
Тоже є засів.
Є засів, так. Але рахуй, що то у нас це вийшло кілька днів.
Ну, сім.
7 днів, як ми привезли. Субота була, а нині неділя. Матки вже сіють. Ті перекручую, які сіють на то, які нема, то на відкрите, бо зараз будемо домитувати.
Угу.
Перевіряємо, яких маток нема, то ті матки будемо піддавати. Яких маток не стає. Ано. А що таке?
То я вже перекрив.
А, ти перекрив вже. Ану. Є, сіє теж.
Да, явно.
Є, от. Камера має. Де матка, ти кажеш, а то вже не так важно.
Це не видно.
Ану другу, показуй. Канді під'їли, но.
Вже чуть біля бджоли більше.
Ну, бджоли більше. Але вони ну, не мають собі на той тиждень вже там далі. Тоже засівчик є. Є, ну, ти одив в куті.
Угу.
Є, сій. Все, супер. То в тебе теж, певно, файний результат.
Два одного.
Не лише Петра, ні? <laughs> Петро має з 9 кілька, Петя? З 9 7. Ну то є дуже файно. А вже йду з Василем. Подивимося ще. Отак, сонечко нині є. Ну, погода була добра дуже. Тут теж все файно, зразу видно. Як? Ано. Є.
Є? Не видно.
Є, віджу, я віджу, так.
А, є, все, і з тої сторони.
Ну, є, так.
От той, то у нас.
Ну, тому такий добрий обліт, бо.
А, тут замного бджоли.
Ох, тут бджоли. <laughs> А от матка десь.
От то. Ага.
Тут ходить маточка. Ну, 100% там засів. Треба відкривати хіба буде. Обліт є, тому що той тиждень була погода, і то дуже добра була погода. Так, іду.
Тут, певно, прилетіли ще.
Ні, то вони відтягнули, розумієш, Вась.
А вон.
Так, от.
Десь яка.
Красуня. Чекай, загубив, а, вона тікає.
Диви, диви, диви. Не хоче на камеру.
<laughs> Вони відтягнули. І вони це отримали з того боку і з того лише.
Угу.
Зато їх все тепер много здає. Як ти заселиш, вони типа так, як рій висять. Ну то за много, так, бджоли.
За мною.
На одну матку, чи там на дві, то є за много, але. Ну. Так. Ти відкрутив цього? То в тебе поки що всі, так?
Ну. Ти ми ще не дійшли.
Ні, ну ті, що ми це подивили. Ну, канді під'їли. Значить, теж моцно ти диви. Ано.
Є.
Є, сіє.
Є, все.
Сіє теж. Так, другий. Тут теж все. А десь печатають мед. Ано. От є так матка тут є. От де як тікає, де як тікає, де яка. От така наша королева карпатська. І там зразу яйця видно.
А ну що?
Видно, так.
Є.
Є, так. Мені се здає, що той рік рекордно, так? Ну.
З медом, з.
З медом, з матками. Ну, дуже, дуже, дуже все добре, тому що ну, погода дає нам робити. То що, 10 з 10 чи що? <laughs> Має бути.
І там одне.
Бо у Петра з 9 7. Ні, отут у тебе один полетів.
Все. От.
Так. Один полетів.
І того року на тім самому місці він тут теж полетів.
Теж один, так?
Так.
А ти диви. І є. Ано. Є. Сіє, от, дуже, дуже файно видно. Видно, навіть на камеру передає. Ну то 10.
А, вон.
От так, теж дейка.
Полізло. 10, 9 з 10. Ну, все, супер, бомба.
Один злетів, правда?
Ну, я не знаю, я йду дивитись. По своїх у мене 1, 2 і 3 будуть ряди. У мене так не буде, в тебе все получає 90, кілько там 5, чи, ні, не 5, а 8%. У нас так не буде, бо дуже много, але надіюсь, що теж все добре.
Так, один полетів. Ну він десь перелетів.
<laughs> А, він десь полетів, так. Ну, він, а може туди перелетів, ну. Так, робота йде.
Треба було й мені маску.
Підселяємо матки.
Ще не будемо.
І у нас є нуклеуси, які злетіли. Ну, з того всього облітника оці нуклеуси злетіли. Але ми беремо, трясемо бджоли з батьківських сімей, аби не втрачати нуклеуси. І зразу так на ходу і заселяємо.
А, тут, а. Матку.
Угу.
А ну чи буде.
Отако. Сюди отак. Буде, то буде тримати, бо воно тримало.
А ну, закрий. Попробуємо.
От такі екстремальні умови, але мусимо робити. Буде. А ні, то давай зразу годівницю ставимо.
Ага. Треба відкручувати теж половину того.
Клади туди, давай.
Валим сюди. Давай, Василь.
А, треба відкручувати, так. Давай. А ну, пробуй так. Так, стрясли бджоли. Так, банячок.
Василь голий.
Василь оператор <laughs> по бджолі. Так, заселили. І закрили. Ну, відповідно, буде зліт, але на одну маточку ще надіємося, що обліт буде. Шкода, бо злетіли нуклеуси. Ну, а втрачати кілька у нас є нуклеусів? 12 чи кілька? Ні, нема 12, 10.
2, 4, 6, 8, 10, 11. Що, не винімаєш?
11. Ні, а що, впала, Петя?
А я.
Все, тоді давай зверху кладемо, всі відкручуй.
Відкручуй геть усі.
Так. Матку ставимо у годівницю, бо якщо ставимо на рамки, ага, добре. Ну, то як ставимо до рамки, кліточка паде. Ставимо годівницю. Зараз Петро от забрав. Ай. Ти хлопця придушив. <laughs> Ти хотів утекти.
Ти я хотів матці.
Отак. От, все. Там ще є бджілки з матку у клітоці не випустили. Все, закрили, вони її тут випустять. Отак.
На матки.
Так, там ще Василь підселяє, провіряє, підселяє матки.
Провіряю.
Ну, з 90, ні, у нас 80 було, так? 80 злетіло 8. 8. І обліт, можу повісти, 90%. Дуже, цей рік дуже вдалий обліт. То, що оці у нас лишилося перезаселити. То ще два Петрові. Оці. Ну, бджола спокійно дає робити.
І то слово, що спокійно. Бджола собі сидить годині.
Так, що заселяємо ті нуклеуси. І зараз ще, де матки не повернулись з обліту. Небагато нуклеусів, але все ж таки такі є. Будемо підселяти, так як цей рік обліт показав дуже добрий. Так, тут маточка у нас є. Засів, бачимо, є. Тут у нас бджоли є нормально, ну а маточку засіву не знайшли і матку все ж таки не знайшли. Будемо зараз вже докладати. Ну і тут зверху бачимо, дахи всі стоять добре, значить це означає, що тут все добре. Так, тут бачимо. Перекрили, значить маточка є. А от наша королева. Королева тут як тут. Так. Тут також суперово. Ну, не знаю, чи тут побачу матку. Ну, засів. Засів камера зараз. Так, передає, засів, бачимо, попід самий низ засівчик є. Ну, як сказати. Відповідно, погода була, зато і результат такий. Без погоди би й не було результату.
Так, щось добре не хоче фокусуватись. О, тут, я думаю, так, бачимо, є. Є засівчик є. Так, а ну так наскоро чи матку побачу, не бачу. Ну, не бачу матки, але якщо є. Так, також перекручений. Так, засівчик теж є. Так, і бачимо, от наша королева. Добре підготували нуклеуси ВКшки. Ну, вже є практика за ці роки. І сприяла погода, і відповідно буде і обліт хороший. Супер. Так що ми отримаємо знову на майбутні роки, 25-26 рік, хороший матеріал і будемо мати з чим працювати. Так, цей ряд Ігора, а цей від тої смирічки Васильовича також, ну цей до послідного цілий ряд. Кіс Володимир Васильович, це його ряд. У нього теж обліт 90%, думаю, що буде цей рік задоволений. Ну так, йдемо далі там заселяти ті, що злетіли, тому що шкода бджолу, шкода нуклеуси додому вести, нехай заселимо, нехай облітаються ще маточки. Ми привезли запасні, так що є що заселяти. Так, нуклеуси заселили, які злетіли. Зараз будемо ставити матки. Петро забирає шторку з кліточки. Треба ножик було взяти. Отак. Вихід є. Канді даємо велике відділення, а мале повністю відкрите. Зразу бджола буде заходити. Лише будуть виїдати велике відділення і то половину. Так, і ставимо отако. Воно, Петрик, знімай. Отак ставимо. От тут приліплюємо. От так.
Тут матка була, прийнята зразу, бо... А, ні, тут матка була, але не було передньої ноги, бо є той засів.
Так.
Але таку матку ми бракуємо. Отак, все. Таку матку збракували, поставили другу. Тут все добре. Так, йдемо далі.
Ні, ой.
А?
Я не знаю, що треба забрати, а хіба вже не тягає.
Ні, та зараз то перекручені. Ті, що забрати, ми перекрутили на плідну матку. Зараз зайдемо, зараз і заберемо. Отак. Тут добре. Так, тут така сама історія. Одна ВКшка, одна ВК обліталася, одна матка ВК. А в другому матку прийняли, пішла на обліт і не вернулася. Тут уже не вернулась. Там ми задавили, бо була недобра. От так. Ставимо. Склом притискаємо. Все, відкрито, так? Невелике. Готово. Тут, походу, всі вверху.
Тут вроді всі є.
Але передивитися все одно треба.
Так.
Так. Петро передивиться, бо щось не пропустити. Так, матка є, засів є. І забираємо такі ВКшки додому. То перекручений. Все в ящики і так порядове. Де ми забираємо, які вже засіяли, облітались, беремо додому і будемо вже відправляти до наших клієнтів. Там є. Ох, тут теж матка попалась була, але на камеру не знаю, чи вона зафіксує. Зразу.
Тут ось як натягнула тут неї.
Що, Вася?
Сітки з тих, чого то що лише?
Сітку так клади в лежак сюди. Потім прикрутимо, як будемо сім'ї забирати. Отак, отакі викачки.
Так, там кріпачок сухо.
Ще тут один.
Угу.
Отак. Так, відобрали викачки з плідними матками. Ну, результатами задоволені. Так, і завершуємо роботу. Там з краю поскладали ті, що позаселяли. Зараз будемо відкривати, трошки дали їм витримати, би бджола не злетіла. Хоча воно, хто знає, чи поможе, ну але таке. Півдня дали, щоб постояли, зараз будемо відкривати. І які матки не повернулись з обліту в тих трьох рядах,
Ні, то більше, але головне був тиждень вже.
підселили матки. Немного таких маток, але все ж таки є.
А за той тиждень вже буде відбір. І ще нам той один тиждень треба.
Отак, такий робочий процес. Так що
Ми не будемо
майже вже завершуємо роботу на облітнику і будемо потихоньку збиратись додому. Так, хлопці закривають ворота.
От то його трошки.
Вася, то ще толку нема, можна закривати.
Ні, то я знаю, що би не урвав.
Ні, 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 то це не урве. Тут, а ну чекай, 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 чекай.
Є, хлопці закривають ворота, матки підселили, ВКшки перезарядили, ну і лишаємо ще на один тиждень, щоб облітались.
Це кілька я видів, які кладуть по тому Канаду, то все тако собі. То так собі. То не встановлено, так.